Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі такий от красунчик, кабанчик Mercedes Sprinter 316, 2016 рік. В дуже гарному технічному стані. Щойно пригнаний, розмитнений. Зараз покажу комплектацію, противотуманні фари. Максі база, це довжина багажного відсіку 4,20. Тому що часто перезванюють, запитують. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Ось такий от автомобіль. Зараз детальніше пройдемось по комплектації. Якраз дуже гарно видно оригінальний окрас. Ну, взагалі стан машини без сколів, без царапин. От. Такий от стан автомобіля. Все видно, все відкрито, є вентиляція зверху. Заходити не буду. Підніжка, камера заднього огляду зверху. Ціна даного автомобіля 23 тисячі. Є ще багато наявних автомобілів, просто всі в іншому місці, трьохлітрові. Ви телефонуйте, я надам будь-яку інформацію вам. От сидіння пілот, мультируль, 228 тисяч пробігу, погано показує, трошки вже темніє. Ну, надіюсь, я вам коробка автомат забув додати. Великий плафон. От. Коробка автомат. Резина майже нова, вперед-зад однакова. 2,2, 163 кінських сили. Додатковий акумулятор стоїть, була сервісна служба. Основний акумулятор стоїть під салоні під ногами.
Погано видно. Ну нічого, надіюсь, основне я вам показав. Щодо питань купівлі, телефонуйте, пишіть. Я викладу посилання на авто в групі Viber, фотографії, все інше. Телефонуйте, завжди на зв'язку. Реальні тачки, Вінниця. Всім гарного дня!